Далі Вадим Денисенко, політолог, долучається до нашого марафону. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Бачимо повідомлення про те, що держсекретар США, одразу давайте з міжнародних подій почнемо, Ентоні Блінкен і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрілися у Вашингтоні. Давайте поговоримо про мету візиту туди української делегації. Наскільки я розумію, там Юлія Свириденко її очолює. Про що можуть домовитися, які меседжі ми повезли до наших західних партнерів зараз?
Ну, в принципі, не треба бути великим аналітиком, щоб розуміти, що е- <clears throat> український бюджет не витримає без е- допомоги Сполучених Штатів Америки, а без допомоги Сполучених Штатів Америки не буде допомоги від е- інших е- наших партнерів, тобто, перш за все, від Європейського Союзу. Е- власне кажучи, ні для кого не секрет про те, що протягом останнього часу з'явилося кілька достатньо е- серйозних, ну, назвемо так, дзвіночків для нас, починаючи від е- того, що агресії Сполучених Штатів Америки, чи дванадцятьма вимогами республіканців до з приводу того, що фінансування буде надавати тільки за умови, що до нас будуть виконуватися. Тому, власне кажучи, українська делегація в Вашингтоні на сьогоднішній момент повинна довести про те, що ми рухаємося в правильному напрямку, повинна довести те, що нам необхідні ці гроші. І е, я впевнений, що вони говорять про те, на що ці гроші мають піти. Ну, в даному випадку, перш за все, про, крім всього іншого, про оборонні речі.
Як вважаєте, пане Денисе, яка зараз загалом атмосфера серед наших західних партнерів? Можна вивести, знаєте, якусь єдину формулу е, їхнього там ставлення до України, відношення до нас? Ну, якщо так на загал описати, чи кожна країна зараз і кожен наш партнер, він е, обирає якусь свою позицію? Яка, ти знаєте, середня температура, яка зараз?
Ну, знаєте, напевно, неправильно говорити про середню температуру. Є країни, в яких у нас є абсолютні провали, але з цього приводу не треба розстроюватись і не треба робити з цього кінець світу. Я маю на увазі, перш за все, Словаччину. Як мінімум тому, що в Словаччині, якщо подивитись на статистику зміни урядів, то уряди міняються приблизно раз на рік-півтора. Тому і це ми також пройдемо. Є <clears throat> та ж сама Німеччина, яка заявила про те, що вона подвоює допомогу Україні. Тому в даному випадку тут потрібно точково працювати з усіма країнами. І треба розуміти, що те, що нам вдавалося дуже легко півтора роки тому створювати єдність Заходу, на цей момент буде даватися нам набагато тяжче. Тому тут величезна роль дипломатії, всієї української дипломатії і уміння українських дипломатів домовлятися з усіма країнами. Тому в даному випадку, да, нам буде дуже тяжко, да, нам треба буде, по суті, вигризати цю допомогу і вигризати <clears throat> в принципі, можливості для себе продовжувати оборонятися. Але в той же час, ну, я не можу сказати, що зараз ситуація така, що все, все пропало, кінець світу і так далі. Як у нас багато хто любить говорити, навівши один приклад умовної Словаччини, спробувати його перенести на всі країни Євросоюзу. Ні, цього немає.
Ну, давайте, от ви почали говорити про приємне. Дійсно, я звернула увагу вчора на заяву Анналени Бербок, це німецький міністр закордонних справ. Е, і вона, і такі заголовки прекрасні вийшли, що Путін занадто рано радіє. Вона говорить про те, що марно сподівається зараз російський президент Володимир Путін на зменшення підтримки України з боку Євросоюзу. Ем, а ми реально зараз бачимо, як він, як він радіє, і він, йому дійсно здається, що зараз все йде на спад, і більше партнери нас, ну, не будуть підтримувати в тому режимі, в якому нам би хотілося.
Ну, російська пропаганда і безпосередньо Путін протягом останнього, напевно, як мінімум місяця, власне кажучи, з усіх своїх рупорів говорять ось саме те, про що ви говорите, що все, Росія вже нібито перемогла в цій війні, що Україну ніхто далі підтримувати не буде, немає ніякої підтримки зі сторони Євросоюзу і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, чи вважаю, я думаю, що вони не настільки, я думаю, критично оцінюють всі речі, але у них ідуть вибори. У них почалися вибори, і вибори вони проводять, перш за все, риториці про швидку перемогу Російської Федерації. Якщо подивитися навіть на російську соціологію, ми бачимо, коли росіяни вважають, що...
Пане Вадиме, а, а дайте нам картиночку, ми не бачимо вас, що зникло.
А зараз?
Так, бачимо, бачимо. Угу.
То, в принципі, якщо ми будемо говорити про ситуацію в Росії, то соціологія показує нам, що російській пропагандистській машині вдалося впевнити їхнє населення про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде перемога, а частина навіть говорить про те, що російська армія нібито зробить подарунок Путіну до дня виборів. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно дурниця, абсолютно нісенітниця, але російська пропагандистська машина стала працювати саме в цьому напрямку. І, власне, оці всі от ура-реляції треба розглядати виключно з цієї точки зору. Тут іще є один важливий момент, який полягає в тому, що <clears throat> це перші вибори в Російській Федерації, де не буде підняття соціальних стандартів. Тобто російська влада не має можливості піднімати пенсії, піднімати зарплати, і вся кампанія будується, вся в разі як мінімум зараз, будується виключно на одному. Скоро буде перемога і взагалі буде щастя.
Угу. Пане Вадиме, а як же тоді реагувати на заяву від, не заяву, а на аналітику від Інституту вивчення війни, які говорили, здається, це було минулого тижня, що Путін під час, ну, своєї президентської кампанії він не буде дуже акцентувати на от саме на питаннях війни? Ну, їхня позиція була така, що він навпаки буде говорити там про якусь стабільність, про світле майбутнє, а не про війну.
Ну, ну вони тут, це той дивний момент, коли Інститут вивчення війни частково правий. Е, тому що вони справді не будуть говорити про війну, вони будуть говорити про перемогу, вони будуть говорити про те, що е, <clears throat> вони змогли вистояти в страшній війні проти Заходу, і в цій війні вони перемогли, що всі е, тепер, в принципі, змушені будуть прибігти до Російської Федерації, і Росії зараз все добре. Війна буде виключно з точки зору того, що вони нібито вже перемогли. Це, в принципі, створення абсолютної шизофренії, тому що, ну, тут остання подія в Росії, це вчорашній день, коли вони заявляють про те, що нової хвилі мобілізації не буде, і в той же час приймається іще один драконівський закон про ухилення від мобілізації і <clears throat> дуже жорсткі покарання за це діло. Але тим не менше, от, в принципі, от, от, попри всю цю шизофренію, вони будуть втюхувати своєму населенню, що у них все добре, перемога не за горами, війна скоро закінчиться, і треба тільки єдине все і ще раз підтримати Володимира Путіна.
п'ятнадцятого листопада, тобто вже чотирнадцяте сьогодні, тобто вже завтра буде Байден зустрічатися з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Що ви скажете з приводу цієї зустрічі? Які заяви там можуть пролунати і як намагатиметься Байден, власне, відновити військові зв'язки з Китаєм, на вашу думку?
Ну, дивіться, ми повинні чітко зрозуміти про те, що е, протягом останніх півроку, як мінімум, був цілий ряд е, кроків, які були не помічені в нас, але вони були дуже вагомими і дуже важливими. Е, зокрема, це е, <clears throat> нарощування кількості візитів вищих посадовців Російської, вибачте, Сполучених Штатів Америки до Китайської Народної Республіки. Ну, зокрема, там два місяці тому вперше за п'ять років до Китаю приїхав міністр, приїхала міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки. І е, точно про що ми можемо е, зараз здогадуватись, е, це про те, що, судячи з усього, е, діалог буде йти про е, встановлення, ну, назвемо так, червоних е, прапорців або червоних ліній, за які обидві сторони е, в найближчому часі е, переходити не будуть. Обидві сторони зараз зацікавлені в нормалізації стосунків, тому що на цьому, судячи з усього, буде будувати свою кампанію Байден і, крім всього іншого, Сі Цзіньпін розуміє, що йому краще зараз підписати щось із Байденом, ніж потім не мати взагалі жодних ніяких договорів із Трампом, тому що з Трампом буде на порядок тяжче про що-небудь домовлятися.
Так, всем привет! На канал. Сегодня на разборе вот такой вот мини город Калининград.
Чи буде заторкнуто питання України? Я впевнений, що воно буде. Чи буде прийнято хоч якесь рішення?
Новая выставка такая бывала.
Ну, хотілося б бути оптимістом, але поки що я думаю, що Максимум, про що вони домовляться, зможуть домовитися, точніше завтра, це про те, що вони можуть почати спільно рухатись в сторону тиску на Російську Федерацію.
Такая из Калининграда с Евросоюза. Написали, сколько она Как обычно, все красиво, да?
Оце от максимум, це про що вони можуть домовитися, це початок спільного якогось процесу.
Но Т это один из самых новых Т В Д, который ставили на западных насосах.
Чи вони домовляться про це, ну треба буде дивитися завтра.
Эти Т В Д пошли с восемьдесят девятого года, потому что до восемьдесят восьмого ставились разборные карандаши.
Угу. Ну, будемо стежити і коментувати все це в прямому ефірі. Я вам дякую за розмову. З нами на зв'язку Вадим Денисенко був політолог. І повідомляють місцеві пабліки, зокрема телеграм-канал, телеграм-канали пишуть про те, що якісь вибухи зараз лунають у Кропивницькому.
Там вообще был, не ставился тогда насос больше, тогда ставился лопасть вставка. Это вот Ч-образные, когда пошли, начали ставить вот такие насосы. Это та информация, которой я владею.
Попередньо говорили про те, що ракета рухалася в районі Кривого Рогу.
Возможно, я в чем-то и не прав. Но я думаю, я не ошибся.
І будемо чекати офіційну інформацію, поки що це більше деталей ми ніяких не маємо, тож будьмо уважні, слідкуємо за сигналами повітряної тривоги, давайте їх не, не ігнорувати.
Сейчас попробуем его разобрать, посмотреть, что у нас тут якобы с Европы.